Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От пропоную сьогодні поговорити про дві досить такі показові події, які відбувалися днями в Україні. Про першу з них я дізнався, зайшовши на сайт РІСУ, Релігійна інформаційна служба України. А цей матеріал називається «Церковне керівництво У П Ц М П покарало священика, який п'яним на пляжі вигукував про руський мір». І так, священик У П Ц М П Леонід Горщарук, настоятель храму Різдва Івана Хрестителя на території пансіонату «Шацькі озера», який ходив п'яним у громадському місці, отримав покарання від церковного керівництва. Про це у коментарі Район.Шацьк розповів намісник Петропавлівського монастиря У П Ц М П у Світязі архімандрит Арсеній Дем'янчук. Нагадаємо, протоієрей Леонід Горщарук осоромився через вживання алкоголю. Як з'ясувалося, батюшки того дня святкували перемогу. Релігійна громада на зборах вирішила залишитися в У П Ц М П і не переходити до П Ц У. На радощах вони вирішили трохи розслабитись. Впродовж ночі отці під озером вживали напої, а десь о сьомій ранку отець Леонід вирішив покинути веселу компанію та пішов додому. Можливо, нічого такого й не сталося б, якби, на свою біду, на центральному пляжі він не помітив змагання. З якогось дива священик Московського патріархату вирішив повернути, привернути до себе увагу у досить незвичний спосіб. Як стверджують очевидці, протоієрей Леонід нібито став викрикувати, що через три дні тут буде руський мір. Люди, до яких адресувалися ці погрози, не стали дискутувати з крикуном, а просто викликали поліцію. Правоохоронці склали на священника протокол про адміністративне порушення за статтею сто сімдесят вісім розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу, виправних робіт або адміністративного арешту. На відміну від світського правосуддя, церковне керівництво у цьому випадку проявило неабияку оперативність. За словами архімандрита Арсенія Дем'янчука, вища духовна влада вивчила обставини інциденту і вирішила покарати священика Леоніда, позбавити церковної нагороди, права носіння митри. Разом з тим отець Арсеній ніяк не може повірити, що Леонід міг щось кричати про руський мір, адже, за його словами, отець Леонід є патріотом і хорошою людиною. Він, тобто Леонід, неодноразово навіть звертався до мене як до священика, до настоятеля, щоб українською мовою служити, зазначає отець Арсеній. Отець Арсеній переконаний, що все це нападки, аби посіяти ворожнечу, адже підтверджень немає. Ні відео, ні поліція не зафіксувала це порушення. Ви знаєте, я не збираюся давати якусь там оцінку діям цього отця гри, з якимось, гри Горщарука.
котрий там напився і творив якісь неподобства, це, власне, його особисті проблеми. Це він не може справитися зі своїми особистими, так би мовити, демонами. Але показово, що, як то кажуть, знаєте, в народі у п'яного що на умі, те й на язику, що саме священник Московського патріархату, от зважте, це кричав не крішнаїт, не баптист, не буддист, не греко-католик, не католик, не ПЦУшник, не який священник там ще з якоїсь будь-якої іншої конфесії, чомусь про руський мір викрикує священник саме Московського патріархату. Це щодо того, коли вони кажуть, а чому ви, власне, тільки причепились до Московського патріархату, чому ви не чіпаєте нікого більше, ніякі інші конфесії? А от чому? Тому що людина випила і почала говорити <laughs> те, що вона думає. А думає вона, ну, про руський мір. Його, звичайно, досить таки жорстко покарали, що поліціянти там, значить, в вигляді штрафу. Я думаю, що батюшка там з поліцейським виставив магарич, там <clears throat> вони все порішають. Як це у нас взагалі відбувається, ви знаєте. Ну і церковне керівництво досить таки його жорстко покарало, позбавили церковної нагороди, права носіння митри. Я не знаю, як можна взагалі так робити з живими людьми, позбавляти їх церковних нагород, як тепер буде жити оцей а, пан Леонід. Якщо хто не знає, митра – це така <clears throat> шапка, знаєте, її право носіння дають тільки дуже таким крутим, продвинутим батюшкам, далеко не всім, і вони називаються митрофорними протоієреями. Так от тепер оцього нещасного отця Леоніда позбавили права носіння оцієї прекрасної митри. Я не знаю, як він переживе, ну, але я думаю, людина він сильна, якось з цим все-таки справиться. І тут цікаво, що, дивіться, отець Арсеній, він характеризує отця Леоніда, власне, як патріота. І отець Леонід, коли був тверезий, то він навіть пропонував отцю Арсенію служити на українській мові. В Україні українець іншому українцю пропонує служити на українській мові. І судячи з їх прізвищ, Дем'янчук і а, Горщарук – це, ну, такі типові галичани або, ну, скоріш за все, галичани. Да? І отець Арсеній, він не вірить, каже, ну як це таке може бути? І все це нападки, тобто це, мабуть, хочуть ворожнечу просто посіяти, адже підтверджень немає, їх там нет, ви все врете. Знайоме таке до болі, як то кажуть, пояснення.
Ну, уявіть собі, що гуляє якась там компанія о сьомій ранку, тут іде батюшка, і вони кажуть: слухайте, а давайте ми зараз викличемо поліцію і скажемо, що батюшка викрикував про руський мір. А давай. І вони такі раз викликають поліцію, і от <clears throat> такий, власне, відбувається скандал. Просто от наклепи, тому що отець Леонід, він же патріот, і він пропонував колись навіть на українській мові служити. А я знаю одного батюшку, котрий вивісив на флаг Московського патріархату, на храм Московського патріархату прапор, синьо-жовтий прапор. І мені сказали, все, ця церква, вона вже перейшла, вона вже українська, вона вже перейшла до П Ц У. Я кажу, чому, хто вам таке сказав? Ну, от батюшка прапор синьо-жовтий вивісив, розумієте, рівень, так би мовити, російської внушаємості наших громадян. Ну і, власне, друга подія. Всі чули, що такого собі владику Іоаннафана відправили до Москви, його перед тим звинуватили в держзраді чи там в чомусь такому. І він уже зустрічався з своїм улюбленим патріархом Кирилом Гундяєвим. І, власне, буцімто на нього обміняли українських військовополонених. І от Юлія Камінко пише: а про владику Іоаннафана я так скажу. Спочатку твоя держава оголосила тебе ворогом, навішала на тебе звинувачення у мислі преступлення, який жах, отримав, тримав у шухляді стола листівки дванадцять штук, потім здала ворогу, а ворог примусив говорити на камеру те, що вважав за потрібне. Всі ждуть від усіх коментарів, а що тут коментувати? Не робіть із нас, вірян, У П Ц, ворогів, не віддавайте нас ворогу на поталу, то не буде що коментувати. Постскриптум, я теж постійно отримую погрози, що мене і моїх друзів треба заарештувати, обміняти. То як я маю ставитися до того, що так вчинили з владикою Іоаннафаном? Іде шоста доба, як громадянин Анатолій Єлецьких, він же митрополит Іоаннафан, переданий по обміну у Москву, але всі офіційні сторінки і сайт Московського патріархату в Україні мовчать. Немає жодного рішення Синоду Російської православної церкви в Україні. Фактично, за межі країни втік правлячий архірей однієї з єпархій. Має бути службове розслідування, має бути рішення синоду і заміна архірея на кафедрі, але Онуфрій Березовський і його синод ігнорують факт обміну Іоаннафана. Якщо з Московського патріархату до П Ц У переходить громада зі священником, то не проходить півгодини, як Онуфрій Березовський скликає синод і забороняє у служінні цього священника. Розгублений не лише Онуфрій Березовський і його оточення, а розгублені і промосковські пропагандисти в Україні. Вони просто не знають, як комунікувати і пояснювати адептам Р П Ц в Україні, що сталося.
Але, схоже, пропагандисти потроху оговтуються. Класичний російський пропагандист, громадянка України Юлія Камінко, координатор пропагандистської мережі сайтів і сторінок під керівництвом громадянина України Максима Черепанова, більш відомого як Іона. Сьогодні Камінко видала базу для російських пропагандистів, як пояснювати обмін Іонафана Єлецьких. Знач, слідкуйте за руками. Виявляється, що держава оголосила Іонафана ворогом, звинуватила його у мислі преступленні, а потім здала ворогу. А ворог примусив Іонафана говорити на камеру те, що потрібно. Все. Виявляється, що на думку пропагандистки Камінко, Іонафан не агент Кремля, а мученик, якого Україна просто здала ворогу. Найбільший цинізм полягає у тому, що Камінко на зарплаті у Іони Черепанова, але не до неї, ні до її промосковських зливних бачків, не до агента Максима Черепанова Ес Бе У немає жодних претензій. Далі у центрі Києва процвітає ФСБшна мережа. Я вже неодноразово розповідав про цей феномен на своєму каналі, коли Російська православна церква віджимає в У Пе Це Ем Пе цілі єпархії, вони мовчать, начебто нічого такого і не відбулося. А от коли переходить якась там парафія до Пе Це У, то тут здіймається вселенський гвалт на весь світ, там і в ООН, і в різні міжнародні організації йдуть звернення. Власне, хто такий Іонафан Єлецький і що там з ним відбулося? Давайте ми прочитаємо на сторінці митрополита Євстратія Зорі. Більшість тих, хто читає про Іонафана Єлецьких, якого вивезли в Москву, мабуть, ледь не вперше почули про нього. Але це персонаж з довгою біографією, зважаючи також і на прожиті ним сімдесят п'ять років, і він один з наріжних каменів системи Моспатріархату в Україні, співтворець того, чим ця структура є й досі, так би мовити, лице. Етнічний росіянин радянського зразка – це теж важливо, бо внутрішньо його ані історія, ані культура, ані виховання не єднають з Україною. В часи, коли Гундяєв був ректором Академії ер пе це у Ленінграді у сімдесятих роках, Єлецьких був ним там прилаштований викладачем співу, адже сьогодні справді мав голос та музичний талант. Однак відразу після звільнення Гундяєва з ректорства був вигнаний з академії новим ректором за аморальне життя, яке за ним тягнеться і дотепер, чого він навіть і не приховує. ка де бе і Гундяєв, очевидно, прилаштували його в Києві. Причому тут його кар'єра наприкінці вісімдесятих різко пішла вгору. Він став керуючим справами, тобто канцлером екзархату, а потім був за протекцією ка ге бе, як він необережно сам дав зрозуміти в інтерв'ю церковній газеті Московського патріархата, став намісником Лаври при її відкритті в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Бо Ге Бе не дозволила призначити на цю посаду отця Якова Панчука, колишнього намісника Почаївської лаври, який мав очолити відродження святині. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вже на той час вікарного єпископа і намісника Іоаннафана Синод У П Ц позбавив посад і заборонив у служінні. Причина – розкрадання майна лаври у фантастичних розмірах. Він тягнув з лаври все, що лиш міг, аж до килимів і посуду. Ви будете здивовані, але з горя цей борець за канонічність пішов до У А П Ц. Так, Іоаннафан формально був трохи автокефальним, адже був прийнятий офіційно до У А П Ц як вікарний єпископ і голова господарського управління. Я на власні очі бачив оригінал його прохання про прийняття в У А П Ц і рішення по цьому проханню синоду У А П Ц від літа тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За порадою Гундяєва і Ка Де Бе Іоаннафан написав скарги на предстоятеля У П Ц митрополита Філарета, які були покладені в мотивацію подальшого осудження в М П. Але вже у вересні дев'яносто першого року письмово перед архієреями У П Ц визнав все написане ним наклепом і брехнею та визнав вирок, винесений йому архієрейським собором У П Ц, позбавлення сану. Тобто, насправді Іоаннафан колишній архієрей, осуджений ще в М П. Однак, коли Р П Ц пішла війною на митрополита Філарета за те, що він виступив за автокефалію, Іоаннафана не тільки тихенько реабілітували, але й призначили у новій генерації У П Ц керуючим справами і єпіскопом в Суми, бо куди ж без такого цінного кадра. Отже, саме Іоаннафан, як давній друг і поплічник Гундяєва, ще понад три десятиліття тому стояв біля витоків розділення України і українського православ'я. Із Сум Іоаннафан був з ганьбою вигнаний духовенством У П Ц М П за, ви будете здивовані, систематичне розкрадання єпархії. Кажуть, що його улюбленою справою було їздити по парафіях і забирати старовинні церковні речі, ікони, плащаниці, які потім опинялися у європейських антикварів. Духовенство М П зачинило собор в Сумах і заявило, що не пускатиме туди цього злодія, бо навіть їм терпець урвався. Тож Іоаннафана відправили в Херсон. Ви будете здивовані, насправді ні. <clears throat> Але у Херсоні історія повторилася. Там теж він допрацювався так, що місцеве духовенство влаштувало бунт і домоглося, щоб цього діяча від них забрали. Тому для Іоаннафана створили окрему єпархію на Вінниччині, у Тульчині, з умовою, що як він не заспокоїться, то вона буде останньою. Може, це подіяло, може те, що провінційне духовенство з райцентру було не таке сміливе, як обласне в Сумах та Херсоні, але Іоаннафан відтоді й донедавна сидів у Тульчині. Слід нагадати також маленьку красномовну деталь. Перший орден, який Гундяєв вручив у якості новообраного патріарха Р П Ц ще навіть до формальної інтронізації в лютому дві тисячі дев'ятого року був орден Іоаннафану з нагоди його ювілейної дати. Тож Іоаннафан і Гундяєв – це одного біополя ягоди. Інь і Ян Москвославія, давні соработники, підопічні К Д Б. І те, що Єлецьких повернувся до свого господаря, цілком логічна подія, як і те умиління, яке Гундяєв демонструє під камери, обціловуючи свого вірного прислужника. Іоаннафан – це і є обличчя М П В У, до часу приховане маскою, але під нею потворне, як у прокаженого. Мораль цієї байки така: Карфаген повинен бути зруйнований. Українська, так звана Українська православна церква Московського патріархату являється канонічним підрозділом Р П Ц, організації, створеної в тисяча дев'ятсот сорок третьому році за наказом товариша Сталіна, і з роз-, розсекречених документів спецслужб ми знаємо, що ця релігійна організація була створена виключно з перевірених агентів. Коли відкривалися церкви, так зване друге відродження відбувалося після Другої світової війни, так от всі ці церкви були під наглядом спецслужб, курувались спецслужбами, і ти не міг бути десь на якомусь <clears throat> керівному місці, керівній посаді, якщо ти не був перевіреним кадром, агентом спеціальних служб. І це продовжується до сих пір. Вони проводять просто таку спецоперацію духовну на Україні, і кожен, хто там залишається, він перебуває частиною цієї антиукраїнської системи. Які б він там українські прізвища не мав, там з закінченням наук, юк чи ко, бачите, що ці люди всі пляшуть під одну і ту ж дудку. І там нема, правда, з ким говорити, цю систему треба просто ламати. Ніякої альтернативи там нема, говорити там нема з ким. Ви не зможете домовитися з агентами спецслужб, повірте. Якось так. Миру вам, добра, Божих благословінь і, надіюсь, Божою допомогою до скорих зустрічей.
Великого Господина, Святейшего Патриарха всея Руси Кирилла, и Господина и Отца нашего Онуфрия, Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и всякое епископство православных, Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно и во веки веков.
Только будь, пожалуйста, со мною, товарищ правда. Я все смогу, я клятвы не нарушу, своим дыханием землю обогрею. Ты только прикажи, я не струшу, товарищ время, товарищ время. Ты только прикажи, я не срушу, товарищ время. Я снова поднимаюсь по тревоге, и снова бой такой, что пулям тесно. Ты только не сорвись на полдороги, товарищ сердце, товарищ сердце. Ты только не сорвись на полдороги, товарищ сердце. В большом дыму и полночи, и полдни, а я хочу от дыма их избавить. Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ память, товарищ память. Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ память.